Президент США Джо Байден сьогодні вирушає з офіційним візитом до Німеччини. В Берліні в нього заплановані зустрічі з керівництвом країни. Про це повідомила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. За її словами, важливою темою зустрічі політиків стане питання підтримки України. Нагадаю, минулого тижня Джо Байден переніс свій візит до Європи через потужний ураган Мілтон, який вирував на південному узбережжі США.
The close relationship between President Biden and Chancellor Scholz have
Тісні відносини, які встановились між президентом Байденом і канцлером Шольцем, мають вирішальне значення для того, щоб допомогти нам досягти прогресу від імені американського народу і зробити світ безпечнішим місцем.
been critical to helping us make progress on behalf of the American people and to make the world a safer place. We have worked together closely to strengthen our economies for both our people and provide critical support for Ukraine as it continues to defend itself against Russian aggression, as Germany has been the second largest provider of aid to Ukraine after the United States.
Ми тісно співпрацюємо над зміцненням наших економік на благо наших народів і надаємо критично важливу підтримку Україні, яка продовжує захищатися від російської агресії. Німеччина є другим найбільшим постачальником допомоги Україні після Сполучених Штатів.
Chancellor Scholz's bold decision to participate in the prisoner swap.
І з нами на зв'язку Олександр КРАЄВ, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Вітаємо вас, Олександре.
Так, вітаю, добрий день вам.
Отже, Байден вирушає, чи вже вирушив до Німеччини, де має відбутися в тому числі і чотиристороння зустріч з лідерами Франції, Німеччини, зрозуміло, Англії та, нагадайте мені, ну і Сполучені Штати, власне кажучи. Ну і стало відомо сьогодні, що засідання «Рамштайн» на рівні лідерів все-таки відбудеться, але в онлайн-форматі і в листопаді. Тобто невідомо коли, чи це в перші дні листопада ще до виборів, чи вже, власне кажучи, після американських виборів. Що всі ці інформації для нас означають?
Вони означають декілька речей, причому паралельно і негативних, і позитивних. Ну, як ви знаєте, я люблю це балансування міжнародних систем, і тут, на жаль, воно себе проявляє для нас найбільш яскраво. Що воно означає негативного, це те, що все-таки від політизованості американських виборів, від того, який вибір зробить американське населення, залежить надзвичайно багато. А тому ніхто не хоче ризикувати, поки вони цей вибір не зроблять. Ніхто не хоче заявляти Росії прямо, що ми з Україною до того моменту, допоки Україна не вийде на нормальні перемовини, ми Україні дамо все, що необхідно, Україна буде наносити удари. Коротше кажучи, всі бояться робити хоч щось по відношенню до Росії, до того, як американці не визначаться зі своїм вибором. А це, відповідно, створює для нас небезпечну ситуацію в контексті Північної Кореї та її солдат на наших територіях. Це створює небезпечну ситуацію, тому що якщо ми це розуміємо, росіяни це розуміють ще краще, а тому вони, знаєте, мають карт-бланш прямо зараз робити, ну, фактично все, що вони захочуть. Але тут є також і позитив.
Те, що це переноситься на момент після виборів, означає, що хоча зараз нас чекає дуже складний період, невизначений, і період, коли Захід себе проявляє негативно, це як мінімум те, що це буде після виборів, означає, що вже тоді Захід зможе відігратися, що вже тоді в Заходу дійсно не буде ані електоральних, ані політичних, ані внутрішньопартійних причин якось затримувати і питання допомоги, і питання початку переговорів стосовно НАТО, і будь-які інші питання. Тобто, мовно кажучи, баланс в тому, що так, зараз ситуація може погіршитися, але з перспективою того, що завдяки нашій дипломатії і нашим Збройним силам, починаючи з листопада, Захід нарешті може почати робити те, що ми від нього чекаємо.
Балансують, бо чекають виборів, Олександр.
Абсолютно вірно, тому що вони розуміють, що до виборів Байден не буде ризикувати потенційним голосуванням за Камалу Харріс. Бо будь-який крок Байдена, і, до речі, як ми з вами про це в ефірі говорили для нашої аудиторії, будь-який крок Байдена також в першу чергу накладає відповідальність на Камалу Харріс. А вони не можуть ризикувати наступним терміном Трампа з точки зору Байдена, а тому до виборів він точно не буде нічого ухвалювати.
Ну і ще я би хотіла пару слів про план перемоги, представлений вчора у Верховній Раді. Я бачила велику добірку з цього приводу реакції західної преси, переважно американської, на це представлення. От я би сказала, що вона доволі прохолодна, ця реакція, на представлення. Що це означає для нас? Бо наразі ми ж не маємо ну, такого схвалення від когось із партнерів, в тому числі від американців, цього плану перемоги.
Абсолютно вірно. Ну, знаєте, нам дуже важко це аналізувати, бо з точки зору, от скільки я не спілкувався з нашими українськими колегами, скільки я не спілкувався з закордонними колегами, дуже складно аналізувати політичний симулякр, тобто копію, створену з копії. Тому що не всі на Заході бачили повний варіант, його точно бачили лише американські стейкхолдери, деякі західноєвропейські. В Україні всі точно бачили лише обрізаний і дуже, знаєте, я б сказав, кострубатий варіант з того, що реально є в тому плані. Тому це як в тій відомій притчі про сліпих, які намагаються описати слона. Кожен його буде описувати по-своєму, бо він може потрогати лише одну частину того слона. Так само і з цим планом перемоги, а тому і логічно доволі прохолодна, як ви правильно сказали, на нього реакція, бо ніхто точно не знає в своїй повноті, наскільки він буде втілюватися, чого ми реально очікуємо в результаті, як це співвідноситься з формулою миру. Тобто, незрозуміло чому, але наша влада дуже полюбила грати от в такі туманні, дуже загальні, знаєте, приказки і розповіді про те, що все буде добре, ви тільки нас підтримайте апріорі. Проте, на жаль, час для апріорної підтримки минув ще декілька років тому. А тому з планом перемоги треба все ж бути трохи більш чітким.
Ну, якщо про реакцію на завершення, Олександре, так, як каже пан Рюте, ну, його відношення і ставлення до України зрозуміло нам вже давно, але от або ж 34-ю, ну точно, 33-ю, або ж ну точно вже 34-ю Україна та й стане. Ну, цитувати прямо не буду, але я думаю, ви з нею знайомилися з цією цитатою. І направду, це вже реакція на запит про запрошення.
Це, по суті, так. По суті, Рютте каже, що те, що казав його попередник Столтенберг, про те, що вступ України – це процес невідворотній, що він все-таки буде відбуватися, ми Україну будемо просувати в НАТО, це факт. Насправді, це така позитивна сторінка всій цій історії. Проте, повторюся, до виборів США ключовий наш стейкхолдер, а саме Сполучені Штати Америки, жодних гарантій, навіть обіцянок вони не зможуть нам додати, а тому нам головне витримати оцей потік негативу, критики і найважливіше втримати російських агресорів до того періоду, допоки Штати не знайдуть в себе там десь анатомічно чи фізіологічно достатньо сміливості, щоб в цьому питанні мати певний поступ.
Дякуємо вам, Олександре, за долучення до ефіру. Олександр КРАЄВ, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на зв'язку.
Дякую вам.